Вітаю! В ефірі передача «Влада на місцях». Про основні події та новини в громадах, нові рішення та зміни, які покращують якість життя громад міста, в нашому огляді подій. 200 тисяч євро на ремонт обласного пансіонату для людей похилого віку отримала Вінниччина від регіону побратиму Ліберецького краю Чеської Республіки. Делегація краю з робочим візитом перебувала у нашій області. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів саме Ліберецький край найбільше підтримує Вінниччину.
Сучасний ліфт, який став незамінним помічником для сотень мешканців пансіонату для людей похилого віку, відновили у закладі. А ще там на двох поверхах оновили вікна, повністю замінили проводку та зробили капітальний ремонт. Благодійниками цього проєкту стали жителі Ліберецького краю. Від початку Великої війни цей регіон найбільше допомагає Вінниччині, особливо пансіонату, який став домівкою і для сотень переселенців.
Ми маємо співпрацю з Вінницькою областю з 2016 року. Маємо підписану угоду про партнерство. Мені завжди подобається сюди приїжджати. Якщо маю таку можливість, то завжди їду. І, звичайно, та угода, яку ми підписували ще в 2016 році, ми не думали, що буду співпрацювати в такій сфері. Думали, що це буде мирне життя, якісь соціальні проєкти, охорона здоров'я. Тому на сьогодні я завжди радий допомогти і підтримувати.
Тепер за підтримки чеських партнерів в пансіонаті роблять сучасні ремонти на третіх і четвертих поверхах.
Вони, по-перше, з перших днів повномасштабного вторгнення здійснювали неабияку підтримку і допомогу, і перераховували кошти, і обладнання, і гуманітарну допомогу. Але надзвичайно важливою допомогою є те, що ми бачимо сьогодні в нашому обласному пансіонаті.
Також чеські делегати навідали Вінницький реабілітаційний центр, аби побачити, як в Україні допомагають у відновленні ветеранів війни.
Тут побував і мені все сподобалось. Маєте дуже гарний реабілітаційний центр. Хочу сказати, що в нас в Чехії теж є такий центр, і дуже багато українців ми теж приймаємо в себе, тому що знаємо, що у вас є великий недостаток таких закладів, як тут. І ми будемо надалі допомагати. Але то, що сьогодні я побачив, це є супер. Мені сподобалось.
Півроку тому військовослужбовець 22-ї бригади Андрій Рябой отримав важке поранення під час виконання бойового завдання в Донецькій області. І тепер чоловік проходить реабілітацію в центрі.
Кручу педали вперед, назад. Возбуждаю ножки свои, чтобы начать дальше ходить на палочке. Это моторика. Качаются тут мышцы и тут. И дальше потом хожу на этой палочке, помощнице своей.
Під час робочого візиту вінницька та чеська сторона обговорили подальшу співпрацю та про відновлення проєктів, які розпочиналися ще до повномасштабного вторгнення. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
У шести медичних закладах Вінниччини виявили необґрунтовані медичні записи перебування пацієнтів за пакетом «Стаціонарна допомога дорослим і дітям без проведення хірургічних операцій». Це результати моніторингу медзакладів України, який проводила Національна служба здоров'я. А у Літинській лікарні працювало пологове відділення, не маючи відповідного договору з НСЗУ за відповідним пакетом. Також перевіряючі лікарні виявили високий показник використання тромболітичної терапії, лікарських засобів, якими розчиняють тромб. Це допомагає пацієнтам з інсультом, дозволяє відновити кровообіг і запобігти ураженню головного мозку. У Козятинській центральній лікарні, де заявлено таке лікування, тромболітики не використовувалися взагалі. Середній показник застосування цієї терапії по всій Україні становить 10%.
Ми маємо наразі у договорах з НСЗУ два види моніторингу – це фактичний і автоматичний, і про результати яких ми сьогодні будемо говорити з засновниками, з керівниками закладів. Тому що, безумовно, як один моніторинг, так і інший, він несе певну відповідальність для закладів. Це і перерахунки коштів, за які ми заплатили. До прикладу, Немирівська лікарня, яка пройшла у вас цьогоріч моніторинг по наданню допомоги по інсультах, вона поверне до Національної служби здоров'я України всі кошти, які ми заплатили за лікування інсульту впродовж періоду, який ми перевіряли, тому що ми встановили ряд невідповідностей вимогам договору.
Приїхали для того, аби представити, підсумувати результати здійсненого моніторингу Національною службою здоров'я України. Якщо говорити про моніторинг НСЗУ, насправді, як вже сказала пані Наталя, у нас сьогодні три Наталі <laughs> тут сидить, що це другий моніторинг, і, як на мене, я маю відмітити те, що моніторинг НСЗУ, власне, тієї головної установи, яка відповідає за фінансування в галузі охорони здоров'я, тих медичних послуг, які гарантуються державою.
У другу річницю трагедії ворожого ракетного обстрілу Вінниця вшанувала пам'ять 29 жертв. Біля будинку побуту «Ювілейний», який розтрощило вибуховою хвилею, зібралися родини, друзі загиблих, вінничани, аби вшанувати пам'ять тих, життя яких забрали ворожі ракети 14 липня, та нагадати світу про злочини російських військових.
Яна Лисенко, мати 20-річної Ольги Лисенко, кладе улюблені троянди біля фото доньки на пам'ятнику жертви російського злочину та страшної трагедії, яка сталася у Вінниці 14 липня 2022 року. Ольга у той день йшла до стоматолога. Дівчина опинилась в епіцентрі вибуху. Мати, дізнавшись про обстріл на Замості, наче відчула, що з її дитиною сталася біда.
Подруга, це сестра, це чоловік.
І є багато знайомих, всі прийшли, бо всі її знали, любили, всі прийшли вшановувати.
Цей день залишиться назавжди однією з найболючіших сторінок як в історії нашої країни, так і міста.
В житті є події, які не можна забути, і є події, які не повинні бути забуті. Це якраз цей теракт страшний, який був у Вінниці рівно 2 роки назад. Це саме те, що болить і буде боліти абсолютно всім. Тому, перш за все, співчуття і рідним, і близьким.
14 липня у місті оголошено День жалоби за загиблими. На всій території Вінницької громади приспущені прапори, скасовані будь-які розважальні заходи.
Сумний день в історії міста Вінниці і Вінниччини, друга річниця від того, як Росія-терорист нанесла удар в мирну локацію міста, на площу. Загинуло багато людей, дітей, жінки, чоловіки. На жаль, це продовжується і зараз.
В першу чергу я хотів би сказати, що рашисти з початку повномасштабного вторгнення постійно намагаються знищувати, знаєте, цивільні місця в містах нашої країни. Буквально недавній терористичний ракетний удар по Охматдиту в Києві, по дитячій лікарні. Це, знову ж таки, той же приклад і, на жаль, повторення тої ситуації, яка відбулася 14 липня 2022 року безпосередньо в місті Вінниці.
14 липня 2022 року Росія атакувала Вінницю трьома ракетами «Калібр». Ракетний удар тоді забрав життя 29 людей. Ще понад 200 з пораненнями та опіками госпіталізували до лікарень. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Захисникам, які виконують бойові завдання на одному з найгарячіших напрямків, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передав 400 FPV-дронів та 15 мавіків 3T. Така допомога дозволить військовим ефективніше виконувати розвідувальні та коригувальні дії артилерії, а також допоможе контролювати значні території. Вінницька громада допомагає військовим з березня 2022 року.
Дуже потужна допомога від міста, місцевої влади. Ми хочемо подякувати, перш за все, це міському голові і всій команді, яка долучилася до такої потужної допомоги, тому що сьогодні FPV-дрони ми отримали на 120-ту бригаду 200 FPV-дронів і 5 мавіків 3T, які дадуть можливість нашим фахівцям, військовослужбовцям, які будуть за фахом працювати за напрямками на Донеччині, і наближати нашу перемогу.
Воїни потребують все, чим можна нищити ворога. Тут є нюанс такий, що ми не можемо сьогодні купляти ракети, там артилерійські снаряди, я маю на увазі як територіальна громада. От, але ми можемо сьогодні в межах бюджетного кодексу придбавати це обладнання, яке ми передаємо, і це автомобілі, в тому числі, і це інше обладнання, і хімічні грілки, і одноразові душі. Крім того, ми закуповуємо спецавтомобілі, ми вже передавали підрозділ Національної гвардії, зараз очікується теж велика, через місяць велика передача спеціальних автомобілів, паливозаправників. А те, що стосується ну, спеціального обладнання, то ми цим підрозділам передаємо субвенції.
Також 150 FPV-дронів та 5 мавіків 3T отримали бійці Нацгвардії та одна із бригад ЗСУ. Обладнання, яке отримують захисники, допомагає знаходити та знищувати техніку та живу силу противника. Дрони передав вінницький міський голова Сергій Моргунов разом із координаторами міжрегіонального гуманітарного штабу. Незмінним пріоритетом для муніципалітету залишається безпека та оборона, на який цьогоріч у бюджеті громади передбачили майже 1 мільярд гривень.
FPV, мавіки. Сьогодні вже пішло багато запитів по засобам, по ребам, по радіоелектронній боротьбі. І ми буквально на початку тижня передавали такі засоби, але, на жаль, ми не все можемо купити за рахунок міського бюджету або навіть як і волонтери, тому що це більш такого військового характеру такі речі. От, тому ми надаємо субвенції тим чи іншим підрозділам, але там, де ми можемо це придбавати, то ми будемо цим займатися і реагувати на ці запити.
Хочу висловити слова вдячності міському голові, а також депутатському корпусу міської ради за постійну, за таку потужну підтримку нашої військової частини. Я не хочу повторюватись, але кожен знає, кожен бачить і кожен розуміє, що таке FPV-дрон, для чого він призначений і навіщо, і з якою потребою всі війська чекають на них в підрозділах, які виконують бойові завдання.
Сучасні бойові дії кажуть, що треба мати те, що дає можливість спасти наших людей. Мавік дає це робити. На жаль, це не розходник, але він свою роботу робить і дає можливість нашим хлопцям вижити в цих непростих умовах.
А ще Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала військовим 100 FPV-дронів, 10 мавіків 3T, 50 тисяч сухих душів та комплекти РЕБ «Квертус». Ця допомога захисників розпочалась з березня 2022 року. Штаб створено на період дій воєнного стану для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів по допомозі армії.
100 FPV-дронів, 10 мавіків 3T та 50 тисяч сухих душів передали захисникам однієї з бригад, які виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках фронту. Така допомога дозволить військовим ефективніше виконувати розвідувальні завдання.
Наш гуманітарний штаб, міська рада, ми намагаємося дуже швидко виконувати запити військових і по максимуму їм допомагати. Ви вже сказали, що 37 військових частин на регулярній основі, яким ми допомагаємо. І от танкова бригада, це ми їм вдруге передаємо таку велику передачу. Ми сьогодні передаємо 10 3Т мавіків, і ми передаємо 100 FPV-дронів, ми передаємо 50 тисяч сухих душів. Хлопці зараз працюють в надзвичайно важких умовах, тому що і спека, і все. Я думаю, що ця техніка їм обов'язково має допомогти нищити ворогів. Але сам гуманітарний штаб і міська рада, ми дуже багато працюємо над запитами від різних військових частин.
Вінницька міська рада передала українським військовим 9 комплексів радіоелектронної боротьби «Квертус». Такі установки допомагають нашим оборонцям бути невидимими для ворожих дронів.
Якщо говорити вже про засоби радіоелектронної боротьби, це захист. В першу чергу це захист від ворожих дронів, від, як вони кажуть, ворожих пташок. От, і саме їхній запит вимагає того, щоб захистити максимально свої бойові позиції від цих всіх дронів, від FPV засобів і так далі. От, ми виділили відповідну субвенцію, і саме ця військова частина змогла швидко придбати 9 таких засобів радіоелектронної боротьби. І ми дійсно в розмові з нашими героями відмічаємо те, що це дуже потрібно безпосередньо в зоні бойових дій.
Гумштаб також передав 200 FPV-дронів для 4 військових частин Нацгвардії та прикордонників.
Переваги дронів, вони змінили ход бойових дій. Вони працюють, дрони, як по живій силі. Піхота, групи і т.д. і т.п. Транспортні засоби, легкові, вантажні і так далі. А також можна, ну, хлопці використовують їх ще по броньованій техніці, вплоть до танків.
Згідно з дослідженням громадської організації «Громадський контроль», Вінниця є лідером серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку Сил оборони України. А бюджет громади на 2024 рік розподілений згідно з ключовими принципами та пріоритетами: безпека та оборона, стійкість, турбота. Владислав Гемба, телеканал «Вінниччина».
Обладнання для відновлювальної енергетики, яке возитимуть в Україну, звільняється від мита. За цей законопроєкт проголосували народні депутати. Мова йде про устаткування для відновлювальної енергетики, тобто вітро- та сонячної генерації, акумулятори. Звільнення від мита дасть можливість українським підприємствам перейти на зелену енергетику і працювати у блекаути. І це досить важливе рішення в умовах постійних ворожих атак по об'єктах критичної інфраструктури та вимушеного відключення світла. Підтримали і депутати Вінницької обласної ради. З пропозиціями щодо звільнення від мита обладнання звернулися до уряду.
Депутати ухвалили рішення Вінницької обласної ради про те, аби законодавець, а верніше до Кабмін, вніс пропозиції і полегшив ситуацію в електроенергетиці, в її генерації. Про що ми говоримо? Ми дуже добре розуміємо, що вражені електрогенеративні об'єкти в Україні ворогом, і попереду опалювальний сезон, зима, хоча й графіки працюють вже влітку. Тому для того, щоб покращити ситуацію, щоб збільшити генерацію електроенергії, наша позиція, позиція нашої команди викладена у відповідному рішенні заяви, депутати підтримали, аби зменшити навантаження фінансове на те обладнання, яке покликане генерувати електроенергію. Це електрогенератори, це обладнання для вітрових і сонячних електростанцій, а також акумулятори великої потужності, аби ввозилися в Україну без ПДВ і мит.
Центр креативної економіки, створений для підтримки місцевих підприємців, відкрили у Барській міській громаді. У цьому бізнес-просторі початківці зможуть отримати гранти, долучитись до державних програм і проходити навчання.
Центр креативної економіки заснували у місті Бар. Реалізація цього проєкту стала можлива завдяки міжнародним програмам. І саме в цьому центрі працюватимуть над розвитком малого бізнесу.
Ми ідею цю давно виношували, щоб було місце, де наш бізнес і початківці можуть отримати будь-яку інформацію, яка стосується отримання там грантових коштів, отримання долучення до державних програм, пройти відповідне навчання. Ми залучаємо туди експертів, які безпосередньо дають ту потрібну інформацію, яка в нинішніх умовах надзвичайно потрібна початківцю для того, щоб започаткувати свою там будь-яку справу.
Центр працює не так давно, але вже має успішні проєкти, такі як невеличкі кав'ярні чи кондитерські. Для підприємців-початківців у бізнес-просторі проводять тренінги, консультації та допомагають у написанні грантів та різних економічних програм.
Вже проведено консультації для 5 підприємців. Це з нового року, з початку 2024 року. З одним ми вже виграли проект по напрямку «Власна справа», є робота, і по 4 ми чекаємо на результат.
Також на базі Центру креативної економіки проведено п'ятиденне навчання по веденню власної справи для осіб, які бажають започаткувати бізнес свій в нашій громаді.
Серед успішних підприємців бару, яким вдалося отримати гранти на підтримку бізнесу, Олеся Грисюк. Жінка 10 років працювала домашнім кондитером. У липні 22 року відкрила кондитерську студію, а на виграні кошти закупила меблі та техніку.
150 тисяч і 250 тисяч. На 150 – це оформлення підприємця і одної найманої особи, а на 250 – це, як в моєму варіанті, це дві найманих особи і оформлення підприємця. Придбали ми найдорожчий цей пункт і найважливіший для мене був, тому що в нас не було кавового апарату. Меблі ми докупили, кавомолку, кондитерську вітрину.
Для економіки країни нині важливо у невеликих громадах підтримувати бізнес та розвивати його.
Створено нові можливості для бізнесу. Центр креативних індустрій, який дає послуги підприємцям, людям, які хочуть навчатися, шукають себе, хочуть визначитись з власною справою. І їм це вдається. Працює не тільки на економіку і на створення робочих місць, але й напряму від тих податків, створюючи продукт, допомагає нашим військовим бути сильними.
Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Взяти участь у майстер-класах з рогозоплетіння від майстринь Вінниччини та Закарпаття можуть вінничани 19 та 20 липня в рамках дводенного проєкту «Заплетемо рогозу». На Європейській площі у Вінниці та в селі Щітки будуть проходити ярмарки та виставки давнього вінницького ремесла.
Відновити давні звичаї українського народу можуть вінничани на етновікенді «Заплетемо рогозу». Впродовж 2 днів у Вінниці та в селі Щітки майстрині демонструватимуть вироби ручної роботи з рогози та навчатимуть цьому ремеслу інших. Організатори заходу – Вінницька міська рада спільно з закладом культури Вінницької централізованої клубної системи.
19-20 липня у Вінницькій міській територіальній громаді і в місті Вінниці, і в селі Щітки відбудеться перший етновікенд «Заплетемо рогозу». Головна мета заходу – популяризація локальних елементів нематеріальної культурної спадщини, зокрема традицій рогозоплетіння села Щітки, який минулоріч було внесено до національного переліку нематеріальної культурної спадщини.
20 липня буде більш вільний день у селі Щітки. От, це буде природа, це буде зелень, це буде вода, ставок, це буде рогозоплетіння, це будуть такі творчі зустрічі, такий дійсно творчий вікенд, який Маємо надію, що збере всіх поціновувачів не тільки рогозоплетіння, а й всіх людей, які не знайомі з цим і хочуть познайомитись. Ну і плюс до рогозоплетіння буде багато цікавих подій, в яких можна буде взяти участь.
Фотозони, польова кухня та традиційні українські обряди чекатимуть вінничан на етновікенді. Цікавинками фестивалю стануть майстер-класи з рогозоплетіння від майстрині Закарпаття та Вінниччини.
Заплановано з таких основних локацій, розкажу, це дійсно буде Рогозяна галявина, на якій буде презентація виробів, ярмарка продаж виробів наших майстрів. Вони притримували їх, власне, для цього проекту.
Також благодійні донати на підтримку 3-ї окремої штурмової бригади будуть збирати на фестивалі. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Наші кореспонденти надалі відстежуватимуть та інформуватимуть про події в громадах та округах Вінниці. Бережіть себе та рідних. До зустрічі!